Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман, і в даному відео я розкажу вам про ще один додаток, в якому можна заробляти зовсім безкоштовно, без жодних вкладень. І доки ми перейдемо до додатка, ви підпишіться на мій канал, обов'язково поставте палець вверх, адже цей всей контент я знімаю саме для вас, щоб ви собі могли заробити. Тож пігнали, розберемо, що ж це саме за програма. Друзі, сьогодні з вами ми розглянемо програму Givvy Social. Я покажу вам, як в ній заробляти, покажу вам інтерфейс даної програми і також хто її скачає по посиланню, яке буде в описі цього відео. Тобто, якщо ви зареєструєтеся по моїй ссылці, ви отримаєте 4 центи відразу ж на старт. Тож давайте пігнали, розглянемо, що це за програма. Ви скачуєте дану програму, проходите легеньку реєстрацію через електронну пошту і ви відразу попадаєте в ленту новин. Давайте коротко розглянемо, що тут у нас знаходиться, і пізніше я вам розкажу, як саме тут заробляти. У нас є тут головна сторінка, на якій знаходяться пости. Ваші пости, які ви будете публікувати, також будуть попадати на цю сторінку. Також тут у нас є, де вже завантажують друзі ваші, на яких ви підписалися, фотографії. Є також чат, в якому можна спілкуватися з іншими людьми. Також є в нас пошук, ви тут можете шукати собі людей, пости і є ваш основний аккаунт. Як ви бачите, на моєму аккаунті є 4 фотографії вже. Я собі створив сторінку, у мене буде сторінка по криптовалюті. Буду сюди завантажувати різні фотографії криптовалют, можливо, будуть також мої фотографії. І тепер давайте перейдемо про сам заробіток, бо всім цікаво, як же ж тут заробляти і скільки тут можна заробити. Як ви бачите, в мене 35 тисяч монет і є 0,11 центів. Це все я заробив на тому, що я просто на основній сторінці ставлю так якби лайки, зірочки тут називається це. І за кожну зірочку вам дає 50 монеток. Також тут вам дає монетки, якщо ви перший раз написали людині, вам дає 500 монеток за це, за друге повідомлення там 200 ніби і за третє 150. Але також є в цьому ліміт, тобто кожного дня можна використовувати цю функцію лише декілька разів. Наступне, на чому ми можемо заробляти, це на нашій реферальній програмі. Якщо ви тут запрошуєте друга, ваш друг получає 15 тисяч монет, тобто 1 цент з половиною. Небагато, але все одно приємно. Також тут можна заробляти на тому, що ви викладаєте сюди свої фотографії. За кожну фотографію, за кожен лайк, який вам приходить, вам також нараховує певну кількість монет. Якщо ми глянемо в історію, то ви побачите, що, наприклад, ось за цю картинку, яку я виставив сьогодні в 5:30, то я отримав 2880 за неї монет за 95 лайків. Також за іншу картинку, наприклад, 3270 монет. Все залежить від лайків. Максимальна кількість зірочок, які ви можете використовувати, дорівнює 40. Тобто 40 зірочок вам назбирується кожної години, додається одна зірочка, і ви так якби за цю зірочку можете ставити плюс ще один лайк і плюс одного друга запрошувати. Також можна ставити додаткові лайки, заробляти монетки. Якщо ви подивитеся зверху рекламку, вам за це дасть одну зірочку і одного друга ви зможете додати собі. І так собі заробляєте. Ви ставите просто зірочки людям з ленти, яку ви просто гортаєте, або, можливо, у вас вже будуть друзі ставити ці зірочки своїм друзям, і вам за це нараховують монетки. Давайте тепер коротко я покажу вам, як ці монетки і куди виводити. Заходите на свій профіль, тут нажимаєте «Вивести». Вас перекидає на ось таку сторінку, де є ваш гаманець. Тут є монетки, які ви можете конвертувати, коїни дані, і в скільки доларів. Давайте я буду конвертувати, виберу суму максимум, і як ми бачимо, я получу за 30 тисяч монет 0,3 долара. Нажимаємо конвертувати. Все супер, у мене вже 0,14 центів. Тут нажимаємо далі вивести. І ми попадаємо на гаманці, на які ми можемо виводити. Як ви бачите, все це саме, всі ці самі гаманці, які я вам показував в попередніх відео. Як ви бачите, є на Coinbase, на який я виводжу з інших програм 0,19 центів. Також, кому цікаво, можна виводити в криптовалюті на Binance 2 долари 20 центів. Мінімальний вивід становить 19 центів на Coinbase, 2,20 на Binance. Тут ви просто вставляєте, якщо ви виводите на Coinbase, свій електронний адрес, пошту, на яку зареєстрований Coinbase, вказуєте суму і нажимаєте «Вивести». І все вам автоматично виводиться. Як ви бачите, мені для виводу ще бракує 0,5 центів. Можливо, я сьогодні дозбираю і виведу. Назбируються дані монетки дуже швидко, а особливо, якщо ви завантажуєте сюди свої фото. За фото так нормально відсипає нам даних монеток. Як ви бачите, також у мене вже 100 друзів, які підписалися на мене, мені лайкають. Я стараюся підписуватись на них, також ставити їм лайки, щоб взаємно це все було і щоб швидше заробляти. Ось така програма, в якій можна заробляти небагато, але якщо взяти всі програмки і в кожній посидіти по 10-15 хвилин на день, то так непогано в місяць можна і заробити. Як сказати, машину за ці гроші не купиш, але на хліб завжди буде. Тож користайтеся, скачуйте по ссылці в описі, за це вам буде нараховано відразу 4 центи.
Якщо вам був цікавий корисний контент, ставте палець вверх, підписуйтеся на мій канал. З вами, як завжди, був Sakolik. Всім пока-пока.